Здрасте, це 160 баксів вони коштують в рітейлі в Америці.
<laughs> А це зараз дуже модне отаке.
Да, це неопренові чоботи, розказую.
Неопренові?
Неопренові. От оце називається, оце неопрен.
Господи, покажи.
Вони повністю зроблені з неопрена, а тут покриті такою, ну, гумою, щоб вони не промокали, це коли слякоть, на рибалку ходити класно, потім просто гуляти. От дивіться, вони до мінус 40 градусів Цельсія вони витримують.
Ого.
Зроблені в Китаї, ну, у нас в Китаї робиться все. Американський бренд BOGS. Класна така антисковська підошва у них. Такі, бачите, тут антисковська.
А ти сільська це? Ну, не слизька.
Ну да, не слизька. І ще вам покажу стелька, устілка. Бачите, яка устілка, вона зроблена з перероблених водоростей. Класно відштовхує вологу і запахи всі, і дихає. Класні, коротше, чоботи.
Це якесь новітнє взуття. І скільки воно, боже, скільки воно стоїть?
У нас зараз на нього акція 570 гривень одна пара, і в лоті у нас буде 10 пар різних. Різних кольорів.
Це вообще шара. Це ж такі дорогі чоботи, реально.
Получається,
А по 500 гривень тут вони.
є ось такі, отакі, три пари, три вида, так?
Обалденно.
І ще є бордові.
А розміри є всі?
Розміри від 37 по 42. Чорні, а в Тараса от такі чорні і з таким, наче як зараз знайдемо.
Подожди, звідки стелька? Мілітарі.
Так. І ось сірі мілітарі, так? І ще одні.
Бордові всі красиві, мені понравились.
Ще один вид. Ось такі. Такі чобітки. І ззаді, бачите, така затяжка, що там регулювати, та.
Ой, так це вообще стильові.
І вони всі йдуть до мінус 40, а ці до мінус 15 тільки, а оці всі до мінус 40.
Я не знаю, звідки витягли цю стельку.
Сині.
Оце вообще клас.
Сині. Оце нас зараз
Це унікальний товар, який точно от, ніде такого не знайдете. Бо це, дивіться, по-перше, ціна крута, по-друге, по якості шикарні. Це ж американський бренд.
І вони дуже класні, вони не промокають.